Як люди вчаться чомусь новому навіть в дорослому віці? Про нотну грамоту сьогодні говоримо і чи можна її опанувати навіть у дорослому віці, друзі. Тож з нами сьогодні Інна Іванова, музикознавиця, викладачка сольфеджіо, теорії музики та гармонії, аспірантка кафедри теорії музики Національної музичної академії України. Раді вас бачити.
Доброго ранку, Інна. Раді тебе бачити.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Теж рада вітатися.
Насправді, е, дуже завжди приємно з тобою спілкуватися, коли ти до нас приходиш, тому що, ну, це про музику, одразу відчувається людина, яка любить свою справу. Я от бачу, ти принесла з собою прямо оце сольфеджіо, напевно, всі ноти там і так далі.
Так.
А я з музичної сім'ї і не знаю музики. Ну, типу, я не вчився в музичній школі. І я в дитинстві пам'ятаю, у мами багато було цих книжок сольфеджіо, і я дивлюся. Думаю, що воно таке? <laughs> От, і тому для мене, напевно, ось ця тема якраз буде дуже актуальна. Чи можливо себе змотивувати в дорослому вже віці і все ж таки стати музикантом? <laughs>
Звісно, можливо, тому що все залежить від вашого бажання.
Угу.
Але я би сказала, що якщо є вибір, діти або племінники, або є знайомі, в кого маленькі діти, то я би радила починати з найменшого віку. Декілька років тому досліджувала питання, як побудована музична система в Британії. І вони виявили дуже цікаву таку особливість, що люди, діти, будь-хто, да, індивідууми, скажімо
Угу.
Угу.
так, які займаються музикою, у них на двадцять два відсотки вище когнітивні здібності.
Так, так, так.
Тобто граєте ви, співаєте, просто вивчаєте нотну грамоту за якимось із посібником чи з викладачем. Ваші, а що таке когнітивні здібності? Це здібності сприймати, аналізувати, критично аналізувати і видавати якийсь свій результат.
Угу.
Тобто в людей, які займаються музикою, все це на двадцять два відсотки вище. Тому радила би займатися в будь-якому віці, ліпше починати з найменшого віку, але якщо немає такої можливості, Ваня, не все втрачено.
Так.
От я, я от ніби замотивований, але от щось заважає.
Починай.
Я просто е, захоплююсь людьми, от вони там з нот читають, одразу побачив і грають, я кажу, а як ви, ну, так робите? Каже, ну ти ж в книзі букви читаєш, каже, от ми просто, ну, через досвід і роки ми читаємо оці ноти так само, як ти букви в книзі. Я думаю, як таке можливо?
Угу. Дуже цікаво, от ви зазначили, хочеться ще повернути до того, до того, як дітки вчаться музичної грамоти з самого дитинства. З якого віку найкраще взагалі починати?
Напевно, від моменту, коли планується, що буде дитина. Тому що е, в, генетично закладаються багато моментів і сприйняття музики теж.
Нічого собі.
Тому я би радила майбутнім мамам усім, дорогі жінки, Е, при плануванні, при е, виношуванні слухайте музику, е, навчайтесь самі музиці, якщо ви не володієте ні, ніяким музичним інструментом, ніколи не вивчали це.
Мгм.
І занурюйтесь в музичну атмосферу, тому що те, що закладено ось ще внутрішньоутробно, воно буде дуже сильно впливати на те, що буде в майбутньому. І зверніть увагу, от початковий етап е, дитини, от коли вона вже народилась, от перші три роки, частіше всього, помічаєте, в будь-де діти рухаються,
Так,
Угу.
ритмічно рухаються.
звісно.
І якщо їм включити будь-яку музику, дитина буде під музику стукати, вона буде під музику робити будь-які рухи.
Мгм.
Звідки це береться? Це нам закладено генетично Богом. Але е, дорослі кажуть, так, що ти робиш? Ти цить там сиди тихенько, що
Угу, угу.
Мгм, так.
ти, що ти собі дозволяєш? Ми на людях, заспокойся. І в дитини присікається відчуття природні, відчуття ритму. І тоді дитина каже, все мені, чи вже доросла людина, ведмідь на вухо наступив, я нічого не чую, не можу співати. Чому? Бо це присіклося, навичка втратилась, і все. І отой м'яз, який був сформований, він просто
Угу.
Мгм.
атрофувався, розумієте?
Це точно.
Тому я би радила теж е, маленьким дітям от до трьох років навпаки підсилювати, тому що в дітей і в нас, в кожного із вас є закладене природнє почуття ритму, метру. Тобто ми, Бог створив музику для людини. І людина в музиці відразу, по суті, народжується, вона її відчуває природньо, розумієте?
Мгм.
Угу.
Але частіше всього, те, що я спостерігаю, зокрема, пробачте, але відверто в нашій культурі, настільки це пресікається, дитячий садочок, школа, що
Так.
Всі по струнці.
далі, да, що далі підлітки і вже люди, яким вісімнадцять плюс, частіше всього, або вони професійні музиканти, або любителі, або вони кажуть, я взагалі з музикою ніяк. Чому? Тому що десь в, до трьох років, десь до, хтось сказав, так, знаєте, міцно, да, да, і все, і перекрив цей канал сприйняття.
Дитяча травма така, так?
Людина буде слухати музику, бо ми ж без музики
Мгм.
Угу.
Звісно, так.
жодного дня не проводимо, але ж просто вона не зможе якось занурюватись в це мистецтво.
Мгм. Це точно. Хочеться трішечки поговорити про те, як все ж таки дорослим людям, які, власне, наприклад, послухали нашу сьогодні програму, нашу розмову і вирішили, так, все, мені давно хотілося, з дитинства мріяв чи мріяла грати на якомусь музичному інструменті.
Дивись, це ж я, це ж я. Я тут сиджу, що там люди, я тут.
Ось, власне, приклад, так. І ось що ви порадите, з чого почати такій людині, наприклад, Івану, з чого почати, щоб от робити вже ці кроки на шляху до реалізації цієї своєї, можливо, дитячої мрії?
Іване, музику слухаєш?
Дуже багато слухаю.
Плейлист маєш такий розгорнутий, добре.
Маю, маю.
Яка музика тобі більше імпонує?
А,
Ритмічна, тобто ти більше до року, до джазу чи щось інструментальне?
е, я люблю джаз, е, люблю джазових виконавців, е, люблю інструментал класичний, тобто я люблю там і Моцарта послухати, от щось таке, Мені подобаються інструментали там фортепіанні, скрипки дуже люблю. От. А якщо із популярної музики, то джаз, напевно,
Е, ритм відбиваєш, коли слухаєш?
звісно, звісно. Слух, мені здається, у мене прекрасний.
Чудово. Наспівуєш, коли слухаєш?
Так.
Мелодії наспівуєш основні, да?
Так, так.
Чудово. Після цього, після ритму і мелодії можна долучати ще текст. І якщо ти співаєш або слухаєш якісь пісні, які ти знаєш, я декілька бачила сторіс з концертів, то там активно так співалося, то е, співай теж. Е, а якщо стоїть питання вивчення е, нотної грамоти і взагалі глибше занурення в музику, то я би радила різне. Ну, наприклад, декілька посібників, що я принесла для е, того, щоб ми з вами подивилися.
Угу.
Це посібники, які орієнтовані на початкове вивчення нотної грамоти, тобто вивчення нот, вивчення різних позначень, які можуть використовуватися в нотному тексті.
Угу.
Тому що питання, яке, Ваня, ти раніше задав, да? Коли ти відкриваєш нотний текст і бачиш от щось таке, то відразу, да, відразу і ти, ієрогліфи, що це таке.
Я смотрю в книгу, видишь, те, що бачу.
Угу.
І насправді для того, щоб навчитися зчитувати ноти, треба зрозуміти, а як фор- музика формується, як, з чого це все складено. А складено все просто. Є нота до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, да? Тобто сім лиш нот. Є конкретна тривалість цієї ноти, тобто вона довга, чи вона зовсім коротка, тобто як вона витримана. І є, відповідно, крім того всього, якісь додаткові речі, які з'являються в нотному тексті. Тобто, по суті, якщо ти вивчаєш ноту, от в мене є тут відкрита
Угу.
Угу.
програмка, да?
Так.
Просто, Ваня, можеш потренуватися.
Будь ласка.
Тут, тут навіть от ти так натискаєш, і воно видає звук і показує тобі
Клас.
Ти, ти мені потім скажеш, що це за додаток, застосунок, і я буду
правильно чи ні. <laughs> Можеш подивитися, так.
Можеш показати,
користуватися.
Можеш потренувати.
можливо, нашим глядачам, як це ось.
Да, отут так прикольно.
Бачите, друзі?
Натискаєш, це піаніно, та, фортепіано, нотний стан, чи як це називається.
Да, одна октава.
І ми бачимо, як на нотному стані та виглядає ця нотка.
Ля мажор, ля мінор.
Тому що насправді, ну, я е, там інколи теж дивлюся, от наче в теорії ти десь там щось, ну, чуєш ще з дитинства, коли там мама грала на піаніно чи щось таке, і вона там щось намагалася мене навчити. Я пам'ятаю, що там нотка до, це яка там за станом і ще додаткова рисочка. І я, якщо там умовно це запам'ятав, я потім рахую так, прям по, нот, по цих рисочках.
По порядочку, так?
Якщо це до, значить тут до, тут ре, тут ре, тут мі, тут фа і так далі. Тобто отак от побачити і сказати, яка це нота, ну, дуже складно.
Угу.
Це треба от прям вручну порахувати.
Е, для дорослих е, запитання, для чого вам знати нотну грамоту? От, Ваня, для чого тобі вивчити нотну грамоту?
Я хотів би грати саме. От фортепіано, наприклад, да, я, я в принципі розумію, як воно влаштовано, якось ці всі клавіші працюють, але е, заграти мелодію, якщо є якісь ноти чи щось таке, не можу.
А для чого тобі грати?
Ну, мені це подобається. Мені здається, що це як маестро.
Для душі, так?
І для душі, і, в принципі, ну, і в церкві навіть послужити, пограти на фортепіано, і щось наспівати.
Угу. Для служіння.
У мене, наприклад, може прийти на якесь натхнення, якась мелодія, ну, народитися, а я її не можу зафіксувати. Я можу на диктофон собі набурмотіти щось, а от перекласти на ноти і заграти – ні.
Заспівати. Угу. Тобто в моєму питанні захована суть. Якщо є внутрішня потреба вивчити нотну грамоту, то ви її вивчите. Якщо немає, от, знаєте, таке популярне слово, е, мотивації.
Угу.
Немає мотивації, то нічого не буде.
Так.
Але що криється за мотивацією? Тобто е, суспільство щось нам нав'язує, якісь ідеї нав'язує. І якщо суспільство нав'язує, що всі повинні грати, то навряд чи ви досягнете чогось, якогось внутрішнього задоволення від
Угу.
Угу.
процесу вивчення і так далі. Покопайтесь всередині і відчуйте, якщо це ваше і вам хочеться, без проблем. Берете музичну грамоту раз, музичну грамоту два, музичну грамоту три, будь-який посібник берете, відкриваєте і поїхали вчитися.
Угу. Ой, як тут гарно все.
Да.
Вау!
Поїхали вчитися. Тобто ви знайомитесь з різними тривалостями, дивитеся все, що тут е, пропонується.
Нічого собі.
Е, хтось сидить, це ж розвиває, да, е, випрацьовує.
Угу.
І починаєте з елементарного, але доходите до глибокого. Починаєте умовно з країни музики, де існує безліч всього цікавого. Да?
Дуже гарно.
Да. І далі ви знайомитеся з кожним звуком, і після кожного, ну не тільки звуком, там різними позначеннями і так далі.
Угу.
І тоді починаєте вже е, оволодівати музичною е, майстерністю.
Так.
Це можливо зробити самостійно, от купив собі посібник і пішов. Чи все ж таки варто залучитися підтримкою викладача, який хоча б е, на перших етапах тебе направить, щоб зрозуміти, що ти взагалі там бачиш?
Да, поділюсь досвідом. Е, можна спробувати самостійно, берете будь-який посібник, але бачите, посібники, у мене всі посібники дві тисячі двадцятий і далі рік, тобто мене цікавлять лише якісь новинки. Берете посібник і можна по ньому читати, дивитися, вивчати і так далі. Але звідки ви будете знати, що ви правильно зрозуміли те, що тут написано?
Угу.
Більше того, якщо є якась практична вправа, ну давайте потренуємося. Повторіть. Ага.
<laughs>
Ось, це робота з ритмом.
Мгм.
Як ви можете попрацювати з ритмом, відкривши просто посібник? Ну, відкрили, окей, та-та-та, та-та-та, подивились.
Постукали собі так.
Ви звідки знаєте, це правильно, неправильно,
Сто відсотків.
Угу.
над чим працювати, які є нюанси. Тому моє глибоке переконання, що вчитель, майстер, маестро або хтось, ваша рука підтримки, ваші крила, вони повинні бути. Тому що е, людина, яка буде вас направляти, підкориговувати, підказувати, і яка під вас, наприклад, спланує програму, якщо ви вже доросла людина, да? Бо якщо діти, то це, звісно, може бути дитяча музична школа, або музична студія, або якісь заняття, просто курси. А дорослі е, радила би Моніторити YouTube, дивитися додатки, подібні, як ви бачили на моєму планшеті.
Мгм.
Це все чудово, але е, як, е, от, як результативніше вивчити мову? Просто скачати Duolingo і проходити кожен урок раз там в день, чи піти на курси, чи до приватно з вчителем Speaking Club?
Чи speaking club всілякі, так.
Як, як вам здається, що е, результативніше буде оточення,
Мгм. Так, звісно.
Мгм.
атмосфера і хтось, е, хто володіє мовою, хто може вам щось передати. Тому що посібник, він не містить е, всю інформацію, яка вам буде потрібна сто процентів, і посібник, він орієнтований на широкий загал. А коли ви попадаєте в руки професіонала, професіонал дивиться, ага, Ваня, ритм ідеально, інтонація супер, працюємо над чіткою з листа. І, будь ласка, тоді буде вся робота пов'язана з тим, щоб ти навчився читати, і ти зможеш прочитати, сісти і зіграти. Наприклад, в, у вас, наприклад, е, там інтонація супер, ритм супер, там якась інша деталь треба попрацювати. І тоді викладач, він підбирає під вас щось індивідуальне, і ви з цим працюєте.
Мгм.
І можна,
Сто відсотків.
Мгм.
знаєте, для дорослих людей, у вас же ж не, вам не треба диплом консерваторії там, чи музичної школи для того, щоб похизуватися і сказати, подивіться, я закінчив, у мене там є диплом.
Ні. Мгм.
Да? Вам треба е, для себе, правильно, е, щось вміти грати і так далі. Тоді вам буде достатньо е, спілкування на якийсь етап з професіоналом, щоб він просто пояснив, як працює ця система. Коли ви розумієте, що це ложка, це виделка, це тарілка, це е, чашка там і так далі, це кастрюля, от ви це все розумієте, тоді ви на цій кухні зможете будь-що готувати, розумієте?
Мгм.
Бо ви розумієте, що, куди, як це все влаштовано.
Мгм. Дуже цікаво.
А е, в, є обмеження взагалі для дорослих людей? Е, ну, ноти ми зрозуміли, що можна вивчити, але от якщо ми говоримо про володіння якимось музичним інструментом, е, ми, можливо, я помиляюся, але я чув, що, наприклад, там на скрипці є обмеження, тому що там формується якось рука.
Угу.
Там, можливо, є і для інших інструментів теж, що е, вже в дорослому віці, на жаль, ну, в- заволодіти е, цим інструментом досконало не вдасться, тому що вже, ну, там, е, ти сформувався як доросла людина.
Вік.
Е, Які тут є е, нюанси?
Ем, я згодна, що є обмеження, але більшість обмежень в нашій голові. Тому що якщо ви все життя мріяли грати на скрипці, а вам нині вісімдесят, беріть скрипку і пробуйте. Чому ні? Хто сказав, що ви повинні бути Паганіні, який збирав шалені зали і був віртуозом? Ви можете просто спробувати хоча б три ноти добути. Так само е, мідні духові інструменти, труба, туба взяти, да, або будь-який інший.
Мгм.
Наприклад, е, Я зрозуміла, що я дуже хочу навчитись грати на арфі. Ну, це, здавалось би, просто фантастично.
Неймовірно звучить. Угу.
У мене була дівчинка, учениця, з якою ми вивчали якраз теорію музики, вона грала на арфі. В неї така була маленька симпатична арфочка. Це звучало божественно просто. І я коли дивилась на цю арфочку, думаю, боже, дай можливість хоча б колись це спробувати. Хто мені забороняє, хоча я ніколи не грала на арфі, ніколи, я навіть не торкалась до неї. Але ж хто забороняє мені, дорослій людині, прийти і попробувати хоча б трошки зіграти?
Угу.
Е, І багато залежить від того, яку ви ставите ціль. Якщо ви ставите ціль стати професіоналом, рухайтесь шляхом професіонала. Вам треба умовно музична школа, музичне училище, консерваторія. Тому що це фундамент, який закладається в професійного музиканта. Якщо вам треба просто любительська версія, тоді шукайте інші варіанти. Працюйте приватно з викладачем, освоюйте самостійно все, що можете. Читайте, слухайте, занурюйтесь в цю атмосферу і все вийде. Тобто я вважаю, що все можливо, залежить від нашого усвідомлення, нашого бачення і того, що ми тут формуємо в своїй голові.
І, напевно, також треба запастися таким зарядом терпінням для того, щоб все ж таки не кинути на другому е- етапі, на другому уроці, коли виникають якісь певні труднощі. Тому що...
Для цього є викладач.
Угу.
Розумієте? Коли ви самостійно працюєте, ви відкрили третю сторінку, ви подивились на оце все жах, і ви такі, та ні, це не для мене, це точно не для мене, все, до побачення. І на цьому все закінчилось. Згадайте свої досвіди, скоріш за все, доходите до
сто відсотків.
А ти вчилася в музичній школі?
якогось етапу і все.
А, так, до речі, в мене також часу небагато, але в мене така історія, що я з самого дитинства вчилася в музичній школі, потім ми багато переїжджали, і якось так загубилася та ниточка, тому що там викладач був, не, там музичні школи
По пальцях бив.
Там було сольфеджіо жахливе.
не було там. Так, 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 якось, якось так.
<laughs>
Не склалась до кінця моя історія з музикою, але зараз мені дуже подобається співати, славити Бога саме в цьому служінні. А, ось, але знаєте, дуже цікаво те, що справді ось той меседж, який ви сьогодні нам принесли, про те, що навіть у дорослому віці людина може все ж навчитися опанувати це музичне мистецтво і насолоджуватися цим. Можливо, друзі, ви захочете славити Бога, і вам для цього потрібно щось там підтягнути, можливо, теорію музики, можливо, там читку з листа і, і так далі. І знаєте, у нас сьогодні є всі ресурси, всі можливості для цього. Тож дякуємо вам, пані Інно, за те, що ви прийшли до нас і поділилися таким чудовим меседжем.
Приходьте, да.
Бажаємо вам благословінь та успіху у вашій діяльності.